Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні вас знайомлю з новою майстринею. Вона дуже цікава майстер, вона з дуже цікавої родини, космічної родини, з такими ми ще не говорили. І сьогодні ми поговоримо про те, як подорожувати в минулі житті. Вітаю, Агнея!
Вітаю. Дуже рада бачити вас, чути, відчувати. Радіємо, вітаємо.
Агнея, чи можете ви розповісти про свою космічну родину?
Можу.
Давайте.
Адже ми з вами багатовимірні істоти світла, які просто згадують себе з минулого. Ми подорожуємо по світам. Моя космічна родина складається на різних, можна сказати, рівнів. Я згадала себе, по-перше, як богиню вогню, яка була вже на землі, як хранителя конклава 12 спектрів божественного вогню. Ми, скажімо так, втілення вогню, але на якомусь рівні я також являюся пов'язана з богинею славою, з енергією вогню, це птахи, можна сказати, різні такі створіння, які являються як птахи. І мені весь час з'являються то біле пір'ячко, то голуби, такі знаки, символи, які завжди з'являються поряд зі мною, супроводжують, тому це дуже така енергія цікава, легка.
Чи віднайшли ви вже частинку своєї космічної родини на Землі?
Так, якраз недавно і останнім часом ми поєднуємось. У мене дівчатка навчаються в мене, це коло світла. І серед них також виявилися частинки моєї душі, мої сестри, мої брати божественні. Це взагалі дуже потужно, коли ми зустрічаємось, це така любов. З першого погляду відчуваємо, що ми рідні, і ми посилюємо один одного. Ми передаємо ці енергії і посилюємо завжди. І через обійми передаємо цю енергію далі.
Агнея, які вони? Родина птахів. От ми знаємо про котячі цивілізації, да? Знаємо про рептилоїдів, про драконячих, а про птахів ми нічого не знаємо. Але ж ви були в усіх божественних пантеонах.
Так, дійсно, я згадала <clears throat> в Єгипті дуже цікаві такі були привидіння, можна сказати, видіння, і той самий бог Тот, про якого всі чули, це також у вигляді птаха. Ці, скажімо, істоти, вони дуже швидко переміщуються між реальностями. Ми маємо коди доступу переміщувати самі і людей, тих, хто йде з нами, між реальностями. Можемо швидше перелетіти, перейти, ніж, скажімо так, ті самі коти і інші такі створіння.
Моя духовна сім'я, ми дуже з далекої зірки, з далекої галактики. <clears throat> І що унікальне, що ця енергія, вона поєднує в собі різні божественні аспекти от вогню, про що я говорила. Вона дає трансформації глибинні. Там, де ми з'являємося ми, проходить дуже потужна трансформація. І ми, ну, так от притягуємо, притягуємо, і ми можемо покривати, захисти ставити на велику територію. Це теж, скажімо так, цікаво такий момент, де я помітила, що люди говорять, що змінюється, що відчувають такий захист, спокій, благість, гармонію. Ну, це такі відчуття.
Чим відрізняються от люди з сімейства котячих, в них навіть повадки такі лагідні, яскраві, такі, ну вони киці-киці, навіть в гніві киці-киці. А от ваша цивілізація, які ви? От як можна вас побачити?
Ми, можна сказати, ніби тут, а буває, ми одночасно можемо бути, якби відлітати, да? Тобто думками ми десь мандруємо. Ми можемо забувати в хвилині, що ми, куди ми йдемо, що ми робимо, тому що ми десь завжди рухаємось, ми завжди в русі, ми більш активні, більш такі, можна сказати, мрійливі, більш чіткі десь, точні. Ну, якось так можна відрізнити трішки. Оце моє таке спостереження. <laughs> Веселі ще, позитивні, ну, така сім'я.
Я знаю, що через те, що ви маєте коди доступу, ви використовуєте дуже цікаві практики. Розкажіть, от ви практикуєте, і я знаю, що інші з вашої родини теж практикують. Яким практикам надає перевагу ваша цивілізація, які ваші інструменти, як ви працюєте, взаємодієте з іншими людьми, іншими цивілізаціями?
Ну, мені більше всього подобається, коли я зрозуміла, хто я, згадала, да, мені більше подобається божественний вогонь. Все, що пов'язане з любов'ю, з вогнем, який ми розпалюємо в серці. А це гармонічні енергії, космічні енергії різних рівнів доступу, потоки багатовимірних. І в мене якось так відбувається, коли я проводжу практики, що активується енергія на дуже великих рівнях, і вона гармонійно поступово спускається. І навіть якщо людина перший раз прийшла на практику, в неї вже відбуваються якісь відчуття, процеси, стани. Мені часто пишуть, що від першої її лише зустрічі вже певні зміни, трансформації.
Це таке.
Лише на планеті Земля вогонь має таку властивість, як знищення, спалювання. В інших світах майстри говорять про те, що у вогню є багато полум'я різного кольору, і воно має різний сенс. І коли людина заходить в те полум'я, воно активує ту чи іншу енергію. Тож розкажіть, що за рівні полум'я і що це?
Так, рівні полум'я активуються від нашого стану свідомості взагалі. А якщо ми ще усвідомлено закликаємо цю енергію, вона може точково трансформувати блоки в тілі, може трансформувати будь-яку сферу нашого життя. Адже вогонь є насправді у всьому всесвіті. Він просто має свої різні вібраційні поля, різну силу і наміри. Тому дуже важливо відкрити, по-перше, своє розблокувати серце, тому що рівні відкриття серця також 12. Чакри наші, ніби 7 основних, насправді 8 та зірка, про яку всі знають, коли колядують коляду, зірочку несуть. Тобто це ті, хто вже мають зв'язок з світами. І дуже важливо активувати саме потік своєї зіркової сім'ї, тому що кожен несе унікальні свої знання, свою енергію, і коли цю енергію ми заземляємо в землю, ми вже передаємо ці знання для усіх, цю енергію, і вона вже є в полі, в доступі, в ноосфері для використання. І наші знання, коли ми приносимо, також воно вже є в записі. І ці рівні вогню, кожен спектр, можна поєднати, щоб було зрозуміло, наприклад, як чакри. Червоний колір, червоний вогонь, да, він більше відкриває цей центр. Так само жовтий, помаранчевий, зелений, блакитний, синій і фіолетове полум'я. І, до речі, що мені прийшло, що фіолетове полум'я, насправді, воно доступно всім майстрам, всі 44 тисячі майстрів, які прийшли на землю із майбутнього, насправді, да, згадують себе тут. Є цей доступ у всіх, тому що ця потужна енергія, вона гарно трансформує все, змінює всю структуру, кожну клітину і запалює оце внутрішнє сонечко в кожному ядрі. Тому така універсальна енергія. І нам іще бажано і рекомендую також золота енергія, це енергія нашого вищого я. В цій енергії також є спектри вогню, які потужно трансформують кожну клітину, молекулу і поєднують нас з нашою багатовимірністю, ким ми насправді є. Тому що це не одне я.
З якими космічними родинами ви співпрацюєте, а з якими у вас співпраця не складається? Ну, не може бути так, що ми прям всі дружимо один з одним. От з ким да, а з ким ні.
Ну, почнемо з того, що я розпочинала з медитації Крайона, мені цікаво було, це магнітна енергія, багато знань. А далі Плеяди, там Сіріус. Мені приходило, коли я у 2018 році пройшла активацію і потрапила в п'ятий вимір, я зрозуміла, що я тілами туди потрапила, я відчула цей стан, його не забудеш. А з того моменту з'явилася помічниця Альбуданція, вона із Ліри, і вона мені якби допомагає, і вона є моїм також провідником, допомагає на тонкому плані. І я зрозуміла певний шлях, що в нас це знання і сила активується, і багато цивілізацій вже ми були там, ми були на тих планетах, ми просто згадуємо. Да? Арктуріанці мені давали знання певні, дуже мені сподобалась їхня енергія. Я знаю, що я там жила на цій планеті, і це також одна із моїх сімей. А потім більше зараз проявляються хранителі майстри, майстер Сен-Жермен, майстер фіолетового полум'ю і часто дуже мати світу. Це є та сама Богородиця, вона є берегинею, як її тільки не називають, вона в різних втіленнях є, це частинка кожного з нас насправді, жіночої така, скажімо, енергія ніжна. А про цивілізації, з якими не склалась, ну, є паразитарні цивілізації, які тут також грають велику роль, да? Всі називають там рептилоїди, сірі, тобто вони дуже такі прагматичні, чіткі, якщо є контракт з ними, то вони впливають на людей. Тому <laughs> рекомендується дізнатись про це і розривати такі контракти, щоб звільнитись, тому що ми в минулих втіленнях з ними взаємодіяли, давали їм цей дозвіл, а контракт для них – це на всі втілення, навіть якщо це було.
А що таке контракт? Як можна дізнатися, що в тебе є з ними контракт?
Контракт, договора – це коли ми в якихось втіленнях давали, наприклад, вони нам дають якісь фінанси, да, золото там, чи правління, бажання, я хочу там золота, хтось каже, да, тобто щось. І вони на тонкому плані навіть у вісні можуть прийти і методом маніпуляцій нав'язати, що от, да, ти даєш згоду, і на тонкому плані підписується такий договір, контракт, та сама бюрократія, яка є на землі. Тому що все, що вверху, те і внизу, воно все однозначно поєднується. І як дізнатися? Ну, насправді, коли я сканую, я це відчуваю, бачу, тому що є певні підключення, воно виражається на тонкому плані, виглядає це як така, скажімо так, енергія, підключення різні у пристрої, які є в ефірнім тілі. Це відчувається. Як впливають погані думки негативні, те, що нав'язується нам постійно.
Ті енергії і ті думки, які часто приходять, а насправді вони не наші, тобто вони транслюють все це через ці пристрої на тонкому плані. Ось. Тобто такі моменти, які відчуваються, що тебе прям уводять. Ти хочеш вийти з цього, молишся, як звичайна людина, да, не знаючи практик різних, вона молиться, а нічого не відбувається, ніби її ніхто не чує. Це значить, є контракти по-любому, тому що вони тут дуже-дуже, скажімо, мають свій вплив іще поки що, поки земля не перейшла.
А як виходити з таких контрактів?
Усвідомлено. Потрібно взаємодіяти кожен день із Всевишнім, із тим, в кого ти віриш, із тою божественною енергією, просити допомогти. І на протязі 21 дня бажано говорити наміри чіткі на розрив. Но для цього потрібно закликати всіх своїх небесних помічників, тому що вони слідкують за тим, щоб не було впливу, бо вони впливають на свідомість, не дають тобі розривати будь-які. Тут тобі дзвонять, відволікають, тут хтось приходить до тебе, ти хочеш прочитати, а не можеш, тому що вони впливають через рідних, які також мають ці контракти, через системи соціальні і так далі. Тобто це потрібно як програма, зараз це 21 день, прибрати обов'язково цій цивілізації, розривати, говорити усвідомлено, стоя в голос, тому що голос – це наша сила, це наша воля, це цей центр, який несуть українці, вольовий центр. І ми, коли говоримо, ми вже говоримо це всій реальності, всьому всесвіті, і вони там чують, а астрал якби це добре знає, що наша воля, це в цьому наша сила і наша енергія. Бо ми тут творці, насправді, співтворці цього всесвіту. І маємо право.
Ваші практики, які ви використовуєте, ви їх берете з потоку, це потокові практики, чи вам їх передавали на землі, чи і так, і так?
На землі спочатку, коли я згадувала себе, я дещо повторювала, як і всі ті, хто розвивається, а потім з часом мені почали її транслювати. І мені, буває, завчасно дають якусь тему, яка актуальна для групи. Я пишу, а я не знаю, що там буде. А в самих практиках я звертаюся, як завжди, прошу благословити всі вищі світлі сили, матінку світу, і Отця Абсолюта, і вони в потоці передають знання, афірмації, скажімо так, слова, що озвучити, передають енергії, передають налаштування, і вже ми там переміщуємося в тонкому плані, різні процеси відбуваються, які актуальні.
Ви працюєте з досвідом душі, з реінкарнаціями різного плану. Зазвичай, як довго потрібно людині і з яким наміром потрібно людині йти, щоб подивитися досвід минулого життя?
Ну, по-перше, просто так не дивитися, якщо просто цікаво, це нічого не дасть, одразу кажу, це тільки затратиться енергія. А дійсно, коли ти готовий змінитися, коли ти хочеш змінити себе, щоб змінилось твоє оточення, і потім вже щоб змінилась реальність для тебе, тому що все йде в нас одне за одним. Не буває так, що ми впливаємо на когось, і це ніяк не відображається на нас. Тобто зміни себе і зміниться світ, зміниться вібрація. Якщо коротко говорити, як це, да, для людей простих. Є коридор нашої реальності, як пряма дорога, є краща наша реальність з правої сторони, їх там багато, да, і зліва, наприклад, там гірша наша реальність. І коли ми піднімаємо вібрації, змінюємось, коли ми пробачаємо, там, ну, в кожного свої інструменти, да, як він це покращує, піднімає вібрації, ми переходимо на кращу свою реальність. А якщо ми багато агресії, злоби, там, образи і так далі, ми падаємо в гіршу свою реальність. І так ми спускаємося, і за собою тягнемо своїх туди же. І туди же, і потім ми думаємо, чому ми так погано живемо. Тобто це все просто те, що ми проєцируємо, що ми транслюємо у цей всесвіт. Ось, тому, звісно, бажано працювати над собою, змінюватись всередині, приймати цю реальність і переміщуватись в кращу свою реальність, для того, щоб наші рідні з нами туди перемістились, і щоб ця реальність вже була більш для всіх, хто йде за нами і з нами. На весь колектив.
В нас дуже цікаво зараз влаштований світ, крім того, що в нас є мирське життя, люди, які прокинулися не до кінця, вони граються з магією в порчі, прокльони, прокляття, обіди, не можуть ніяк приборкати своє его. І замість того, щоб духовно якось розвиватися, вони починають просто замикатися от в болоті і грати один з одним. Чи часто до вас звертаються люди, які кажуть, на мене там сусідка поробила порчу, боже, як зняти? І що ви радите людям в цих ситуаціях?
Так, звісно, були такі теж. Звісно, я розповідаю, якщо душа готова, вона почує, що все починається зсередини, з нас, тобто світло є всередині, воно буде зовні. І що всі причини, ці порчі, все це, ну, тобто, звісно, це ще така гра дуальності, гра в его. І ну, я простими словами, да, пояснюю, що якщо ти дійсно хочеш змінити і щоб ти була щаслива в першу чергу для себе, стань собою. Стань і зрозумій, що ніхто не зробить для тебе нічого, ніхто нікому нічого не должен, як кажуть, не винен. Да? Тобто ти лише сам можеш змінити цю реальність і себе. І коли ти сам для себе стаєш цінний, і коли ти цінуєш себе, то ти ні за ким не будеш бігати, ні за ким не будеш нічого робити йому. Тобто ти зрозумієш, що це все всередині тебе. Якщо ти віриш в ту порчу, що на тебе навели, то вона проявиться, тому що по вірі дано буде нам. Майстер Єшуа сказав про це, що по вірі дано буде нам, і це правда. Що ми віримо, та й притягуємо.
Я знаю, що у вас вже є ваші учні, так? Як можна долучитися, з чого починається у вас навчання? Чому ви навчаєте?
У нас якраз скоро буде новий курс, скажімо, навчання, тому що вже просять знову по-новому. Але в мене постійно йдуть потокові практики, багатовимірні, постійно нові теми, і в запису також є для тих, хто хоче повторити, тому що я вмію записати так, що воно працює завжди. Ну, деякі майстри закривають роботу, да, а в мене залишається, я завжди підтримую всі записи. У мене є група «Світ сяючих» називається, ну, вона приватна, і є канал «Центр відродження душі», куди можна долучитися, написати в Телеграм. Завжди є підтримка, є наші майстри вже, які в мене навчаються по всій Україні в деяких містах. Тому, звісно, рада буду бачити в нашому колективі світла.
В описі до цього відео є всі контакти, є всі реквізити, є всі матеріали повністю. Ви можете підписатися на соцмережі Агнеї і ви можете долучитися до її телеграм-каналів для того, щоб дізнатися більше. Якщо ви ще не знайшли своєї духовної родини, якщо ви шукаєте підтримки свого роду, космічного роду, звертайтеся. Агнея дуже чудовий провідник, і вона залюбки вам допоможе. А буває так іноді, що космічна родина звертається до вас і каже, там скоро ти побачиш людину, її треба пробудити.
Зазвичай одразу пишуть і приводять, що готова, я хочу спробувати, я хочу. А деякі просто від его хочуть спробувати, але ще не розуміють, що це. Долучаються, потім думають, якийсь час думають, але все одно бачать відгуки, результати інших, і їм хочеться спробувати. І коли вони пробують нарешті, коли вони діють, то дійсно результат буде. І навіть,
Агнея, дякую. Навіть.
і навіть цікаво те, що я озвучувала, що долучалися, які просили допомоги побратимам вивести із важких ситуацій. Ми разом з колом це робили, і це вдається, і слава Богу, все добре. Тому долучайтеся, ми завжди готові підтримати усіх. Хай буде мир.
Я знаю, що був дивовижний випадок. Ми саме з Дариною Хрен робили бранч. Ви були на ньому присутні, і прямо під час бранчу була пророблена робота, дуже позитивна. Розкажіть про цей випадок.
Якраз це недавно було. Мене попросила моя знайома, учениця, не знаю, вона сказала, що саме беруть в оточення хлопців під Харковом, і ми одразу підключились до цієї роботи. Я робила заклики, молитви, запалюю завжди вогонь, активую. І я прям бачила на тонкому плані, як синім полум'ям розрізають ці такі тонкопланові, скажімо, структури темні, вони виглядають як павутиння таке плотне.
І бачила, як їх виводять, як це відбувається, якби на внутрішньому екрані показувалось. Я відчувала, я підтримувала молитву і періодично, бо ми багатовимірні.
Пані Агнея, я дуже вдячна за те, що ми з вами змогли записати цей випуск. І я хочу побажати вам і надалі продовжувати вашу добру справу. Хочу побажати вам успіху і звертаюся до глядачів. Будь ласка, розкривайте себе, досліджуйте себе, звертайтеся до майстра і вірте в те, що, змінивши себе, ви зможете змінити цей світ. Дякую, до нових зустрічей!